Включив.
Все. Дивись.
Завіса є?
Та, завіса є ручка. О, видно?
Ну, все. Видно. Так. Мені щось видко.
Так, заросло файно.
Йо, тому дай бубунит далеко.
Та. О, все, кінець. Дивись.
<laughs> Противотанково буде тут.
Ага. А що вона тут робила? Скільки, яка то висота?
І 1126 метрів.
Дивись. Красота яка.
Ну. Приближаю в тебе де під час зйомки.
Нема.
Нема?
А. Один недолік то фотоапарат.
То він квадратний.
Квадратний?
Ідеально квадратний.
Та ось якийсь. Ну, можеш його пробувати зараз підкопати і витягати.
Виключати вже то?
Ні, да, знімай, може, до кінця. Або ой, зверху натисни кнопку, має паузу включитися. То щоб фотографувати.
Натиснув, нічого нема.
Не зупинилося?
Ні, вже минута 40. То пап, мабуть, ще раз червоний.
Ні, то зупини відео.
Взагалі.
Так. Та й все знімаєте. Так гарно стань, аби я не затуляв картину. Ой. А ну вставай.
Ну, я на нього став.
Якісь заначка чи?
Золото брильянт.
Та, скарби все.
<laughs>
Ти не хочеш пожертвувати свій довгий той ніж для...
Он він на котілку, на рюкзаку.
Ми його потім підточимо, якщо захочеш.
А фіолетово тут, як прийшов, так пішов. Якби то був армійський, то. Ну, то...
Щось тут не ясно. Щось з закінченням його, якийсь він дуже ще загнутий він тут. Чи то сама кришка від ящика? Ні, ящик.
Інструмент від трактора.
Так думаєш, інструмент?
<laughs>
Що скалати, а ну?
О, ручка навіть ходить.
Все, тут зіп тракторний.
Ну. Зараз.
Вон штамповка, видно, ребра жорсткості, так як армійський кружок.
Ну, кружок. Але в всьому.
Смолі.
Смолі? Чого він в смолі? Зараз відкриємо, подивимось. Що тут ящик болтів.
А медицинський той?
Я не знаю, який він був на вигляд. Але на патрони не схоже.
Ні, ні, то він щось.
Ага, тут защолкалось. Якось він все мав відкривати тако.
Ручку треба в якийсь бік правильно поставити.
Тако вроді затискало. Тако вроді він мав вищолкуватися. О, одна пішла.
Во-во-во-во.
Є. Ну.
Па-ба-бам.
Йо-моє, ти сюди диви!
Я казав трактор. <laughs> Масленка.
Що то у нас? Ключі? Йоме, дивись, який ключ, нічого йому надо, 24. Йоме, дивись. Якась приспособа. Ключ.
І масленка.
Масленка.
Та в зборі, просто що вона так не влазила.
Ага. Масленка у нас. Вломила варвара ключ. Лампечки.
Відстрілявся якраз зіп.
Викрутка. О, тут надіжна викрутка десь. Ключик. Якась монтіровочка маленька.
А колесо мотоциклетне таке, знімати скоти.
А. Підшипник. Повний ящик
Ну, болти можеш їм тут лишити.
болтів. І замок. Замок.
Від кабіни.
Ага. Все. Виключай червону кнопку. Щоб був ящик з патроном.